Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. Пані Анастасія запитує, коли закінчиться ця проклята війна? Під низом їй хтось, здається, Оксана. Або, як ще кажуть, Ксюха, так? Можливо. Коли буде Порошенко? Давайте подивимося. Ми не будемо дивитися, коли вона закінчиться. Ми подивимося трохи інакше. Чи дійсно, якщо прийде Порошенко, війна закінчиться? Або прискориться. От що покажуть карти. Перед цим попрошу вас задонатити нашим хлопцям. Під цим відео буде закріплений коментар. А ми поїхали. Дивимося. Коли закінчиться ця проклята війна? Ви бачите? Торги йдуть. От коли виторгують, от тоді вона і закінчиться. Але тут ще, бачите, по дев'яточці мечів ще будуть довго-довго тероризувати, поки дотероризують. Я зробила вчора, вірніше, це сьогодні, але вам я роблю на день наперед. Ось, і вчора ввечері, в понеділок ввечері, давайте я так скажу, або після обіду був розклад. І там я розкладала, яка ціль у Росії. І ось тут затероризувати. Ну що ж, дивимося. Якщо прийде Порошенко, яка ймовірність, що закінчиться війна? Ви знаєте, ця карта говорить припинення. Ось ці карти тут говорять так. Для того, ну, дивіться. Зараз буде, дивіться, тут не показують карти, що важко буде, що буде якась сила, якесь це. Тут показують кубки, а кубки – це вже не війна. Ось карта 13-й аркан смерті говорить про припинення. Тут немає продовження війни. Розумієте? Продовження війни нема. На кінець-то будемо знову мріяти, знову відпочивати, святкувати і шукати свого щастя. Тобто, дехто буде розчарований, до речі.
Я можу собі уявити, але, бачите, дивіться, це відкриє нам двері у світле майбутнє. Ось. Тобто, так як ви казали, коли буде Порошенко, оця пані, здається, Ксюха, здається. Давайте, якщо ви хочете, напишете про себе коментар, що це ви написали. До речі, цей коментар був 5-6 днів тому. 6 днів тому під загрозою місто, яке здав Зеленський по домовленості. Ось, це, здається, було про Суми. Суми або Одеса. От не згадаю зараз. Тобто, виглядає так. Дуже швидко можемо перейти в мирне життя. Дуже швидко. А тепер друге запитання. Яка ймовірність, що взагалі Порошенко прийде до влади? Якщо, от видно одразу, так, це не буде веселушки тут, ну, для декого, дехто буде святкувати, але емоційність, тут велика емоційність і, в принципі, карти непогані. Розумієте? Але це кардинальні зміни. Тобто, повинен прийти Порошенко до влади. Про Зеленського ми вже робили розклад, тому я тут про Зеленського робити не буду. Ми вже дивилися, що чим довше Зеленський залишається, тим ймовірніше, що війна ніколи не закінчиться. Тому дивимося. Тому дивимося. Яка ймовірність, що до влади прийде Порошенко? Яка ймовірність? Отут дуже маленька ймовірність. А з другого боку є ймовірність. Ось він випав сам тут. Ви знаєте, давайте я так скажу. Тут повинен народ з пеплу. Ось ці дві карти, вежа і туз жезлів, говорять про те, що український народ повинен, ну як би це сказати, це навіть не мотивація, це патріотизм, визнати свою, наприклад, любов до Зеленського, так? Закрити очі про те, що ви хтось не любить Порошенка. Бо він єдиний, я вже казала, він єдиний, хто зможе закінчити війну. На даний момент немає нікого, хто зможе закінчити війну в Україні. Тільки Порошенко.
Якщо ви вважаєте, що хтось інший, чому він не закінчує цю війну? Зеленський обіцяв закінчити війну. Зеленський казав, якщо хтось не закінчує війну, значить вона йому вигідна. Значить, Зеленському війна вигідна. При Зеленському прийшла повномасштабна війна. Тому думайте клепками в голові. А для цього, щоб вибрати Порошенка, зараз я покажу, потрібно визнати. Визнати, так, ми зробили помилку, все, відкрити очі, без рожевих окулярів. Потрібно бачити майбутнє України. Потрібно зрозуміти, хто такий Зеленський. Потрібно зрозуміти, яку кар'єру він зробив. І до чого тут Ліпецька фабрика, якщо Зеленський до цих пір його фільми, серіали крутяться по Росії і заробляють там йому гроші. У нього до цих пір в Криму квартира. Розумієте, про що я? По-друге, Зеленський був завербований Росією. Про це ми теж говорили. До речі, це, здається, цей розклад я робила для спонсорів каналу ще на початку повномасштабного вторгнення. Ось, якось так. Хто бачив, може тут підтвердити. Спонсори каналу знають. Якось так, мої дорогенькі. Тобто, да, 100%. І це теж карта миру. Це теж примирення. Тільки він, от випав тут він, Порошенко. А хтось мені закинув нещодавно, що я перевзулася і почала на Єрофанта, тобто на жреця, казати, що це Порошенко. Мої дорогенькі, якщо ви дивитеся мої відео не перший день. Я казала, Порошенко може падати на короля монет і на п'ятий аркан. Ось, на жреця. Мудра людина, толкова людина, з досвідом, з традиціями. Жрець. Віра, віра, релігія. А ви мені кажете, що ні? Ось. Тим більше, що я казала, що ще паде Єрмак на короля монет. Зеленський паде на короля кубків. Інколи на пажа кубків. Ось так. Ось якось так. Все, мої дорогенькі, залежить від вас. Визнання і вибір. Це ваш вибір. Оця карта теж говорить про це. Ваш вибір. Ви вибираєте, кого ви вибираєте.
Маю право мати право. Угу. Ви маєте право вибирати. Ну що ж, мої дорогенькі, тобто, надія тільки на вас. Ось, і, в принципі, карти дуже чітко все показали. Дуже цікавий розклад. Щиро дякую вам за увагу. Донатимо нашим хлопцям. ЗСУ чекають на вас, хто як не ви. Зеленський ні копійки не дає, блокує Порошенка, а сам не дає ні копійки. І ви знаєте, у Порошенка немає не тільки можливості, а навіщо Порошенкові платити якимсь каналам? Трошки подумайте. Ви знаєте, правду говорити не треба. За правду не потрібно платити. А от брехати там да. Все, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!